Привіт, дівчатка! Мене звати Ксенія, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зрушити ситуацію з місця. Це може бути будь-яка ситуація в будь-якій сфері вашого життя, але як допомогти собі зрушити її з місця, змінити її. Зрозуміти потрібно, що у нас завжди є вибір, нам є з чого обирати. Хоча інколи нам здається, що у нас зав'язані руки, ми жертви обставин, нам, ми не можемо зробити кроку. Потрібно пам'ятати, що навіть коли ми нічого не робимо, це ми вже, це вже вибір. Тому вибір нас є завжди. Як мінімум діяти або не діяти. А карта Сімка кубків каже, нас, каже нам, що у нас завжди є декілька варіантів. Імператриця каже нам, що потрібно бачити силу в собі, віднайти її в собі. І справедливість завжди каже про ам, кармічну ситуацію, або що все відбувається так, як має відбуватись. Якщо ви десь застрягли, і це кармічна ситуація, це означає, що потрібно вийти зі свого шаблону. Потрібно діяти не так, як ви звикли, не так, як ви діяли раніше, тому що ви отримаєте схожий результат. А щоб вийти з ситуації, потрібно знайти новий шлях реагування, знайти нові дії. Потрібно навчатись новому, шукати нові підходи, шукати нові знання, нову інформацію. І прислухатись до своєї інтуїції, прислухатись до своїх почуттів, відчуттів в тілі, а, тому що інтуїція завжди нам багато може підсказати, якщо ми її слухаємо.
І робити свідомий вибір. Цей вибір може бути часто важким, але ми саме ті, хто несе відповідальність за свій вибір. Відмовитись від боротьби, віддатись потоку життя, навчитись радіти життю, навчитись радіти навіть складним моментам, які можуть бути. Це така <laughs> велика мудрість отримувати задоволення від життя, коли тобі складно, коли тобі боляче, знайти, знайти привід для радості. І не грати в ігри з іншими людьми, тому що коли ми граємо, ми можемо виграти, але відчуття в нас залишається всередині неприємне. Ми не відчуваємо тоді перемоги. Треба не боятись починати щось нове, починати з нуля, дивитись в якісь нові для нас напрямки і рухатись вперед назустріч своїй точці Б, яку ми обрали.